Зранку російська артилерія обстріляла житловий квартал Херсона. Поранення отримала 72-річна жінка. За інформацією обласної військової адміністрації, вона у лікарні. Також влучання снарядів зафіксовано в Антонівці, Садовому, Молодіжному, Наддніпрянському. У Херсоні через обстріли пошкоджені житлові будинки. Господар цього подвір'я добу розбирає понівечене перекриття, паркан і стіну будинку. Повсюди розкидано бите скло і каміння. Снаряд влучив у дах, розповідає Віктор, сусід власника пошкодженого будинку.
Первый прилет был сосед с той стороны. Я только взял метелку, совок, пошел убирать. Тут прилетел второй выстрел. Ну, это все посыпалось. Я, конечно, убежал вовремя. Ну и начался пожар.
У цьому мікрорайоні міста під обстрілами були і інші вулиці. Пошкоджені пункт видачі гуманітарної допомоги, медичний заклад та будинки. Російські військові по місту випустили 8 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу троє людей загинули внаслідок російської агресії, а саме обстрілів. І це було і в Херсоні. Дві людини загинули на гуманітарному штабі, ще четверо отримали поранення. Сьогодні зранку знову обстрілювали райони прибережні Херсонщини, там отримала поранення жінка.
Загалом, за даними міської військової адміністрації, на території територіальної громади на сьогодні пошкоджені або зруйновані майже 2600 житлових будинків та 61 об'єкт критичної інфраструктури. Також військові РФ продовжують атакувати Бериславщину. Протягом минулої доби артилерійські обстріли пошкодили приміщення школи, житлові будинки та господарські споруди, розказує керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В селі Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади один чоловік 70 років зазнав поранення, його доставлено до лікарні. Зараз стан його стабільний.
Загалом протягом минулої доби, за даними обласної військової адміністрації, російська армія 72 рази обстріляла деокуповану Херсонщину. Випустили 434 снаряди з мінометів, артилерії, танків, градів та БПЛА. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.